Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на другому випуску наших музейних оповідок, які присвячені 152-й річниці від дня народження Лесі Українки. Справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач, геніальна донька українського народу, талант якої проявився в найрізноманітніших сферах літературної праці. Вона була і поетом, драматургом, прозаїком, літературним критиком, публіцистом, перекладачем і фольклористом. Походила вона з доброго коріння, а українські впливи вже витали над її колискою, бо ж її батько Петро Косач був членом Київської старої громади, мати – поетесою Олена Пчілка, а рідним її дядьком був славний український громадянин Михайло Драгоманов. Належне місце у сузір'ї славетних митців України посів і Кирило Григорович Стеценко, видатний український композитор, класик, диригент, хормейстер, музичний педагог, критик, громадський діяч, протоієрей Української автокефальної православної церкви. Його мистецтво, звернене до простого народу, завжди було пов'язано із словом. Він віддавав перевагу хоровим вокально-інструментальним, оперним жанрам, музиці до театральних вистав і обробкам народних пісень. Організував перший український народний хор, дві мандрівні капели, на основі яких потім виникла капела «Думка». Все своє життя композитор присвятив справі музичної освіти. А втім, персональної біографії Лесі Українки наче й не зовсім не було, принаймні зовнішньої. З нею сталося, як у тій страшній казці. Принцесі поезії при народженні добрі феї надали могутній талант і високу творчу силу, а лиха чарівниця одночасно наслала на неї невиліковану в ті часи хворобу – туберкульоз, яка знесилила її вже з дитинства, прикувала до ліжка за молодості, зробила з неї фізично немічну людину і вкоротила її. Незважаючи на те, що Леся Українка і Кирило Стеценко мали різне соціальне становище, що значною мірою відрізняло їх у плані можливості щодо виховання, здобуття освіти, у них виявилося багато спільного, що загадковим чином об'єднувало їх і пізніше яскраво і потужно проявилося в творчості. Особливо це стосується Кирила Григоровича. Стеценко народився у мальовничому селі Квітки, неподалік від Канева, у багатодітній родині. Від батька майбутньому композитору передалися здібності художника, а від матері – любов до музики.
Так народна пісня та малювання з дитинства увійшли в його життя. Він навіть навчався в Київській рисувальній школі імені Мурашка, хоч і не став професійним художником. Леся Українка, маючи також художній хист, деякий час брала уроки в цій же школі, звідки залишилась одна картина олійними фарбами. Пізніше Лесі довелося здобувати освіту самостійно. Не маючи фізичної можливості відвідувати школу, вона вдома, а потім на чужоземних курортах, самотужки, під оглядом матері і завдяки увазі і рекомендаціям свого дядька через листування, Леся здобула свою освіту, якою могла пишатися перед людьми, бо засвоїла собі всі головні європейські мови, студіювала світову літературу в оригіналі, досконало розбиралася в історичних, філософських, соціологічних працях. Був добрий дядько і в житті Кирила Стеценка, Данило Горянський, брат матері, який, помітивши визначні здібності племінника, музикальність, абсолютний слух і прекрасна музична пам'ять, забирає його до Києва, до Софіївської духовної школи, де сам був наставником. І малий ще тоді Кирилко, вивчаючи богословські науки, самотужки опановує гру на фортепіано, із захопленням співає в шкільному хорі, а в 13 років стає його диригентом. В той же час Кирило зробив першу спробу в написанні музики до псалому «Благословимо Господа повсякчас». Леся ж Українка писати і видавати свої твори стала теж дуже рано, майже дитиною, з 12 років. Спочатку то були ліричні та героїчні поезії, за ними йшли переклади світових авторів. Як творець Леся Українка знайшла властиву їй органічну для неї поетичну лінію, яка вивела її на славну путь великого не лише українського, але й європейського письменника. Своєрідним споріднюючим місточком між цими двома видатними творчими постатями була любов до народної творчості, до фольклору. Усе життя Леся, як дорогоцінний скарб, збирала твори народної поезії в тих місцях, де минало її дитинство, і які дали їй найголовніше – відчуття батьківщини, народу, його традицій і віру. А Кирило Григорович, з дитинства залюблений в народну пісню, навчаючись в духовній семінарії і беручи участь в хоровій капелі легендарного Миколи Віталійовича Лисенка, основоположника української національної музики, став щирим збирачем народного фольклору, колядок, щедрівок, національний колорит яких яскраво засяє в майбутніх творах митця. Невідомо, чи зустрічались Леся Українка і Кирило Стеценко, але вірогідність такої зустрічі існує.
У 1903 році в Полтаві, у дні урочистого відкриття пам'ятника автору безсмертної Енеїди Івану Котляревському, хорова капела Миколи Лисенка виконала Стеценків твір «Бурлака». Тоді ж молодий митець був представлений Лисенком громадськості, видатним представникам української інтелігенції, серед яких була і Леся Українка. «Ось хто мене замінить після моєї смерті», – говорив друзям маестро про Стеценка. Також об'єднувало двох митців ще й те, що вони були в полі зору Київського жандармського управління. І в ніч з 17 на 18 січня 1907 року на квартирах у Миколи Лисенка, Петра Косача, де мешкала Леся, Кирила Стеценка, були проведені обшуки з вилученням нелегальної літератури. Вся ця операція була спрямована проти так званої української буржуазно-націоналістичної спілки. Прізвища Косач і Стеценко були в одному списку жандармського охоронного відділу. Отож і не дивно, що композитор щиро зацікавився поезією видатної сучасниці і напише ряд творів на її вірші, бо їх об'єднувала безмежна любов до рідного народу, його мови, національної культури, турбота і біль за долю поневоленої України. Творчі шукання приводять Стеценка до поезії Лесі Українки, бо саме її твори сповнені мужності, сміливості, вільнолюбивого такого революційного пафосу, пристрасності і привабливості.
Піснею стати усюю хвилину ясну, що вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну.
Першим Стеценковим твором на слова Лесі Українки став чоловічий хор «У путь», написаний в 1911 році ще за життя поетеси. У цьому творі композитор передав психологічну чутливість авторки і лейтмотив всієї її творчості «Крізь сльози сміятись». У цьому ж році був створений лірико-драматичний хор «То була тихая ніч». Імпульсом до створення вірша Лесі Українки і музики Стеценка було розкриття внутрішнього стану людини, глибокого душевного болю через самотність і знесиленість у боротьбі. Композитор глибоко відчув драматизм вірша і строгість виявів почуттів, що властива великим особистим переживанням. І для їх відтворення знайшов у музиці належний тон. Також вперше у 1911 році за одноіменною драмою Лесі Українки була створена оперна сцена для сопрано, жіночих хорів та оркестру «Іфігенія в Тавриді». Це була мелодекламація для читця, хору та фортепіано. Вдруге він повернувся до Іфігенії у 20-21 роках. Такий неослабний інтерес Стеценка до драми Лесі Українки свідчить про захоплення митця багатством і змістом і філософською глибиною цього твору. Грецька емігрантка Іфігенія натхненним словом вказує міру мужності і пожертви, яку мусять виявити борці за батьківщину. Коли хто одважно вмів йти на страту, то й мусить все одважно зустрічать. Він мусить не тільки вмирати за рідний край, але жити і працювати для нього. Таке розкриття давньої легенди привернуло увагу Стеценка до драматичної сцени Лесі Українки. Музичними засобами він прагнув розкрити найсуттєвіші особливості образів, посилити емоційне звучання твору, відтінити психологічні контрасти, підкреслити поетичність його колориту. Своєрідна краса музики Стеценка полягає у використанні народно-пісенних мотивів, які природньо вплітаються в канву його творів. Також природно вплелись його мотиви у поетичні мотиви Лесі Українки. Особливо близькою Стеценку була її лірика внутрішньо-драматична, така поривчаста, прагнуча до світла, щастя, надзвичайно музикальна. Найбільшого визнання з романсів на слова Лесі Українки здобули «Стояла я і слухала весну», «Дивлюсь я на ясні зорі» та «Хотіла б я піснею стати». Романс «Стояла я і слухала весну» – це таке радісно схвильоване передчуття оновлення, щастя, вдячний подив людини перед силою весни, що збудили давно приборкані мрії, схвильоване прислухання до мови власних і таких бажаних почуттів. З цим романсом багато спільних рис має і солоспів «Дивлюсь я на ясні зорі», але сприймаються вони інакше. Коли перший звучить лагідно тепло, то другий з відтінком жалоби. Ну, а романс «Хотіла б я піснею стати» – це гімн мистецтву. Саме на творчих дорогах зустрілися ці два видатних митці, які через своє мистецтво завжди несли до людей розуміння краси і добра.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла.